І знову прийшла жнива, і знову пора врожаю. Доспіли уже поля прекрасного рідного краю. І знову моя земля одіта у барви осінні, славить Бога Творця величного в своїм творінні. Сьогодні у нас день подяки, і хочеться Богу сказати найкращі слова від серця, всю славу йому віддати. За мир, що триває ще в нас, за хліб, за повітря, за воду, за сині ясні небеса, за нашу прекрасну природу, за їжу на наших столах, і одяг, і все необхідне є дякувати Богу за що всім нам, за сонця проміння погідне, за дощик, за сніг, за туман, за зорі і місяць на небі, за те, що Господь дає нам усе, чого тільки нам треба, за голос дитячий і сміх, за спіле у полі колосся, за те, що Він любить нас всіх і хоче, щоб добре жилося, за вічність, яку дарував, за душу, яка не вмирає, яка прославляє Христа і жити для Нього бажає, за Духа Святого вогонь, що в серці у вірних палає, за Божу прекрасну любов, яка у віках не зникає, за тих, що вмирали в гоніннях і віру свою пронесли за слово святеє Господнє, що дав нам Господь назавжди. За рідну українську землю, помилуй, мій Боже, її і вирви з гріха полону, війну у ній зупини. Пригадую рік минулий і день подяки у нас, тоді ми нічого не знали, який попереду час. Чи буде в нас хліб і до хліба, чи житимемо в окопах, чи буде війна, чи спокій, чи буде врожай на городах. Та мирно цей рік минув. І гляньте на цю вітрину, Господь не лишив, не забув творіння своє, людину. Він дав нам усе, А ми, можливо, вже й звикли до цього, скажімо, які ж плоди приносимо ми для Нього. Чи Бог, подивившись на нас, радіє, чи, може, сумує? Погляньмо в своє життя, хай кожен провину відчує. Нехай покаяння сльоза омиє духовні шрами. Хай щирими будуть слова, і наш Господь буде з нами. Мій друже, сьогодні у нас чудове, прекрасне свято. Подякуй Христу за все, що Він нам дає так багато. І хай ця осіння пора і мелодія серця зільються, і понесеться хвала до неба за все Ісусу.